Я нещодавно почула таку фразу: "Ми живемо таке життя, на яке нам вистачило сміливості". І мені це прям супер відгукнулося. І знаєте, ця фраза мені натрапилась десь у когось у рілсах, і прям мені потрібно було тоді її почути. Коли ти нічого не робиш, ти також приймаєш рішення. Ти приймаєш рішення залишатись там, де тобі не подобається, або там робити те, що тобі не подобається. Це можна прив'язати до будь-яких сфер життя. Наприклад, комусь не подобається його тіло, але він приймає й надалі рішення нічого не робити, не змінювати харчування, не ходити на тренування, або мінімально хоча б не робити зарядку якусь вдома, так? Він приймає це рішення залишати все так, як є, або людина відчуває, що їй ну не вистачає грошей, вона хоче більшого, вона хоче подорожувати, купувати якісь речі, купувати якусь косметику, техніку. Але вона приймає рішення нічого не робити, не шукати підробіток, не йти навчатися якусь на якусь онлайн-професію, не змінювати роботу, і це також рішення, яке за собою несе, мені здається, не дуже хороші наслідки, тому що моє кредо по житті – краще спробувати і зробити дію, ніж постійно думати, що що б було, якби я зробив, і ну це, це тебе просто з'їдає.